Доброго вечора, <clears throat> ми з України. Відповіді на питання з YouTube канала big tato. Тупе питання. РПГ-7. Виколупуємо п'єзоелемент, в кумулятивну воронку насипаємо посічену проволоку, в сраку електродетонатор і присипаємо землею перед окопом. При підриві більша частина дроту має полетіти в той бік, куди дивиться кумулятивна воронка. Це, звісно, не МОН-50, але як останній рубіж оборони окопа згодиться. Ай, блядь, ото краща порада від'їбаться від той ПГ-7. Майже по митцю. Не треба нічого в неї насипати, наливати, не треба до неї нічого прив'язувати. Це все от повна дурь. Ну, у вас є та воронка, насипали ви туди, блядь, якусь этой трибухи. У вас вибухом оце все, що ви насипали, буде обгорнуте міддю, тому що йде отож формування. Воно все оце, що ви насипали якось міддю там обгорне, і ото в такому виді воно і улетить кудись. І це буде коридор польоту, ну, нехай може там, ну, не калібр той ПГ-7, ну, буде там, ну, максимум 3 калібра, блядь. Воно більше не розійдеться, тобі ж це дуже вузький, ну, в общем, сенсу ніякого. Якщо треба іменно окоп там і тому подобне, то це треба яка-ніяка, но направлена МОН-50. Наша версія МОН-50 Клеймор, ну якби в них немає от зовсім там дефіциту в цих направлених мінах, ну на худой хер, ну зробить якусь самостійно, ну не займайте ту ПГ-7. Нічого ви з неї не отримаєте, то сугубо кумулятив і все.